Вітаю на першому Подільському, 19 листопада, середа. Пропоную вам провести цей день разом із нами. Сотні ворожих дронів та десятки ракет атакували цієї ночі Україну. У Хмельницькому слідчому ізоляторі відремонтували 16 камер. У водоймах Хмельниччини збільшили кількість риби. Про це та інше далі в подробицях. У ніч на 19 листопада противник здійснив масовану комбіновану атаку. Понад 470 дронів та майже 5 десятків ракет різного типу летіли нищити українські міста. На жаль, не обійшлося без влучань, вибухи лунали у багатьох регіонах країни. У Тернополі були влучання у житлові дев'ятиповерхівки, виникли пожежі. На жаль, є значні руйнування будинків і під завалами можуть бути люди. Усі необхідні служби вже працюють на місцях. Кожне життя намагаються врятувати. Станом на зараз відомо про десятки постраждалих і, на жаль, 9 людей загинуло. Масований удар ще з вечора був по Харкову. Десятки людей у місті поранено, серед них є діти. Пошкоджено енергетику, транспорт, цивільну інфраструктуру. Атакували нашу енергетику в Івано-Франківській області. Троє людей поранено, із них двоє – діти. На Львівщині били по критичній інфраструктурі, енергетиці. Поранено людину на Донеччині. Були під ударом і Київщина, Миколаївщина, Черкащина, Чернігівщина, Дніпропетровщина. Не обійшлося без руйнування на Хмельниччині. За словами голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, у Шепетівському районі пошкоджено лінію електропередач. 27 населених пунктів знеструмлені, а це щонайменше 2 тисячі абонентів без світла. Також відомо про пошкоджені вікна у житловому будинку. Сьогодні, 19 листопада, Красилівщина прощається із відважним захисником Сергієм Куяном, мешканцем села Великі Орлинці. На жаль, серце захисника зупинилося 14 листопада 2025 року у медичному закладі. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. 16 камер Хмельницького слідчого ізолятора зазнали змін у 2025 році. Як повідомляє Суспільне Хмельницький, на це витратили 235 тисяч гривень. Косметичний та поточні ремонти були необхідними для покращення комунально-побутових умов утримання засуджених та ув'язнених. У відповіді на інформаційний запит зазначили, усього у Хмельницькому СІЗО є 100 камер, дві з яких платні. Площа звичайної камери варіює від 6 до 30 квадратних метрів. У ній може перебувати від 2 до 11 людей.
Народ Тайваню для громади Старокостянтинова передав сучасний потужний генератор. Допомогу надано в межах меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю Асоціації міст України з представництвом Тайбею. Джерело безперебійного живлення потужністю у 30 кВт встановили на одному із комунальних підприємств громади. Співпраця продовжується. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 500 повідомлень про події та правопорушення, із них 114 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 121 адміністративний протокол, з них 9 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 10 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 554 повідомлення від мешканців області. Водойми Хмельниччини поповнилися рибою. Осінні низькі температури сприяють успішному зарибленню. Риба легше переносить транспортування та адаптується у водоймах. У Хмельницькому водосховищі випустили 3428 білих толстолобів і 2000 білих амурів. У Теофіпольському водосховищі оселилося понад 12 300 товстолобів, коропів та білих амурів. Сьогодні на території області переважатиме мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура по області до 6 градусів тепла. У Хмельницькому впродовж дня стовпчик термометра покаже не більше 4 градусів із позначкою плюс. Слідкуйте за нашими випусками та будьте поінформованими.